Завдання п'ять, сторінка тридцять три. Дивіться, тут написано «Робота в групах». Ви на дистанційці це зробити майже нереально. Ми на ось це, на цей вираз «робота в групах» не звертаємо уваги. Наше завдання – створіть презентацію для ілюстрації казки «Ріпка». Використайте, використайте зображення з папки «Ріпка» або знайдіть самостійно. Доберіть ефекти анімації для кожного героя казки, збережіть презентацію. Зображення, все просто, вони на Google диску, тобто у вас в Google класі вони є. От дивіться, у вас прикріплений архів Ріпка. Вам треба цей архів завантажити собі та розархівувати. Як ми це робимо? Натискаємо на цей архів. Тут ніде у нас кнопки «Завантажити» немає. Але ми пам'ятаємо, що завжди можемо відкрити в новому вікні. І тут зараз з'явиться кнопка «Завантажити». Але далі на цьому проблеми не закінчуються з цим файликом. Далі також уважно, будь ласка. От він завантажився. Я відкрию папочку там, де він знаходиться. І бачите, це не звичайна папка, це архів. Нам треба з цього архіву дістати наші файли. Правою кнопкою миші натискаємо на ньому. І от у мене є пункт меню «Видобути все». У вас на комп'ютерах може бути такий самий, може бути «Ізвлечь все», може бути «Розархівувати», це все одне й те саме. От шукаєте або «Видобути», або «Ізвлечь», або «Розархівувати». У мене є «Видобути». Далі огляд, ось тут натискаю це, куди я хочу видобути, наприклад, на робочий стіл. І розархівовую туди. Все, у мене є ці зображення на робочому столі. Тепер дивіться, нам дають, дали нам тільки зображення і все. Кажуть, проілюструйте казку Ріпка. Хтось пам'ятає казку? Пам'ятаєте, там посадили ріпку, вона виросла велика-превелика. Дід її намагався витягнути, не зміг. Позвав на допомогу бабу, вдвох тягнули, не змогли. Потім онука прийшла допомагати, не змогли вони все одно витягнути і так далі. А допомогла їм аж в кінці мишка, і всі, ну і всі разом змогли витягнути ту ріпку. Пам'ятаєте таку казку чи ні? От нам її зараз треба проілюструвати. Е, дивіться, те, що я зараз покажу, це моє бачення, як можна виконати це завдання. Якщо хтось бачить якось інакше, то можете зробити інакше. Що я зроблю? Заголовок слайда підпишу назвою казки, поставлю нагору.
Підзаголовок нам не потрібен геть. Видаляю його, виділяю рамку, натискаю клавішу Delete. До заголовка, я думаю, вже можна додати якусь анімацію. Наприклад, якусь вицвітання, нехай буде, щоб це було трошки швидше, швидку якусь анімацію. І початок, давайте одразу домовимось, що нехай у нас на слайді всі анімації відбуваються автоматично. Тобто початок з попереднім, це означає з появою слайду. Або у вас це може тут називатись одночасно. Обрав з попереднім. Тепер зображення ми всі завантажили з Google класу, давайте їх додамо на слайд. Нагадую вам, для того, щоб будь-який об'єкт додати до слайду, нам треба вкладка «Вставлення». От обираю «Вставлення», зображення – це, мабуть, рисунки. Обираю рисунок і шукаю, куди я там ці зображення собі розархівував. На робочий стіл, от рібка, виділяю всі зображення. Вставити. От вони є в мене на робочому столі. Тепер давайте подивимось на ці зображення. Що у нас тут? Дід, баба, онука, пес, кіт і десь мишка ще була. І от мишка є. Вони величенькі, мабуть, на слайд не помістяться. Да? Давайте їх зробимо. Нам треба ж буде, щоб в кінцевому, е, в кінці всі вмістились. Я їх зроблю трошки поменше. Нагадую, для того, щоб змінити розмір зображення, зберігаючи пропорції, треба використовувати ось ці кутові маркери у зображенні. Так, змінюємо розміри і виставляю ось так в рядок один за одним. Так. От такий у нас порядок появи взагалі персонажів на слайді. І тепер нам треба зімітувати їх вихід на слайд і зімітувати те, що вони там тягнуть цю нашу рібку. Е, я їх трошки поки що за слайд приберу. Вони мені зараз всі не потрібні, зараз потрібен тільки дід. Що будемо робити з дідом? Мабуть, треба, щоб він якось на слайді для початку з'являвся, цей дід. Давайте оберемо, ну, обрав діда, анімація, яку додамо. Нехай це буде поки що для діда вицвітання. Ну, в принципі, ви можете обрати будь-яку анімацію з групи вхід. Будь-яку. Я оберу, наприклад, вицвітання.
Знову ж таки, ми з вами домовлялись, що це буде, всі анімації будуть відбуватись автоматично. Тому початок, мабуть, треба зробити після попередньої анімації. Попередня — це текст у нас з'являвся. Тривалість, ну, я думаю, пів секунди достатньо. Тепер треба зімітувати, що дід намагається тягнути цю ріпку. По-перше, підкажіть мені, будь ласка, якщо вже до об'єкта доданий анімаційний ефект, як мені додати другий? Ось тут обирати? Чи ні? Ви ж писали домашнє завдання. Дивіться, тут обирати не можна, тому що якщо я оберу з цього списку, я заміню попередній ефект. Для того, щоб додати ще один до того самого об'єкта, у мене є кнопка «Додати анімацію». Дуже схоже на імітацію е, намагань діда дістати цю ріпку є, як на мене, гойдання. Оберемо гойдання. Дивіться, він гойдає, начебто намагається дістати її. І початок нехай буде після попереднього, і гойдає, наприклад, він півтори секунди. Давайте на цьому етапі подивимося, що у нас виходить. Спочатку. Так, з'явився текст, з'явився дід, намагався потягнути. Поки що дуже все швидко. Що, що далі? Далі, мабуть, нам треба, щоб якимось чином пішла йому на допомогу бабуся. Що ми робимо? Обираємо бабусю, анімація. Як вона з'явиться у нас на слайді? Я думаю, нехай це буде виліт, але, з, але справа. І нехай вона потихеньку до нього йде, наприклад, там дві секунди. І ще раз початок після попереднього. Тепер нам треба, щоб вони обидва намагались ще витягнути цю ріпку вдвох. Тобто я для, для бабусі роблю додати анімацію гойдання. І нехай це буде півтори, навіть одна сімдесят п'ять секунди. І ще це буде після попереднього ефекту, після того, як вона з'явилась. А до діда треба також знову додати гойдання, такого ж е, по часу, щоб воно було таке саме, як у бабусі, але не після попереднього, а з попереднім, тобто одночасно з бабусею. Дивимось тепер, що у нас виходить.
Так, тягне дід, не вийшло. Іде на допомогу бабуся, тягнуть вдвох, не вийшло. Давайте додамо ще онуку. Додаємо онуку. Як вона у нас з'являється? Нехай це буде виліт, знову ж таки, праворуч. І щоб це було після всіх попередніх ефектів. І нехай вона там виходить, наприклад, секунду одну цілу двадцять п'ять сотих секунди. Далі тепер треба, щоб вони всі втрьох намагались тягнути ріпку. До онуки додати анімацію, нагадую, не з цього списку, а з додати анімацію, бо це заміна попереднього ефекту. Гойдання. Нехай вони там півтори секунди намагаються тягнути, і це буде знову ж таки після попереднього. А от тепер це у нас тягне тільки одна онука, да, треба ще, щоб одночасно з нею тягнули і дід, і бабуся. Тобто до них також ще раз додаємо гойдання, але вже з попереднім. І по часу воно повинно бути таке саме, як у, як у онуки. Так, а у онуки воно було яке по часу? Мені здається, півтори секунди я там ставив. Так, півтори. В області анімації завжди можна подивитись кожен ефект, скільки часу йде, це зручно для вас. Користуйтесь, будь ласка. І для діда гойдання з попереднім. Так, щось у мене тут відбувається, заглючило. Гойдання з попереднім тривалістю півтори секунди. Давайте подивимося, що зараз виходить. Тягне дід не може. Тягне бабуся не можуть вдвох. Тяг, вийшла онучка. О, дивіться, бачите, що у мене вийшло? Що спочатку онучка намагається тягнути, а потім бабуся. Десь помилка. Давайте в області анімації дивитись. Так. Після попереднього півтори секунди. Далі. От, бабуся тягне після онучки. От це бабуся у нас рисунок три, а мені треба з попереднім. І дід так само з попереднім. Тепер давайте на це подивимось. З'являється, тягне дід не може, іде на допомогу бабуся, тягнуть не можуть, іде на допомогу онучка, тягнуть втрьох не можуть. Дивіться, я думаю, сенс ви зрозуміли. Точно так само ми зробимо ще й з песиком, з котом і з мишкою. Уявімо собі, що онучка у нас остання.
Немає песика, котика і мишки. І тепер нам треба зімітувати те, що у них, наприклад, вийшло витягнути рібку. Тобто, наприклад, для онучки, знову ж таки, я додам анімацію з імітацією те, що вони витягнули, і начебто вони аж впали, коли витягнули, витягнули. Нехай це буде обертання. Тільки я це роблю після онучки, а ви робите аж після мишки, тобто у вас набагато більше роботи. Оберта... Обираю обертання. А, початок після попереднього, після їх всіх намагань дістати. Тривалість, нехай там буде півтори секунди, і це саме обертання треба ще додати до бабусі. Так, додати обертання тільки для бабусі з попереднім, з онучкою, і так само півтори секунди. І до дідуся додати обертання, початок так само з бабусею, з онучкою, півтори секунди. І ще, мабуть, хотілося б додати ефект їх виходу зі слайду, щоб вони якось закінчили, закінчила, щоб на, у нас казка. Знову обираю онуку. Можна обрати, додати їй анімацію, наприклад, з групи «Вихід». Ну, в принципі, будь-яку, яку хочете. От давайте зменшити ось таку, не знаю. Ну, в цей раз захотів таку, ви, в принципі, можете обрати будь-яку. Не після клацання, а після попередньої анімації, нехай секунда буде, і те саме додати ще до бабуся і дідуся. До бабусі і дідуся. Додати анімацію зменшення з попереднім, і дідусь додати анімацію зменшення з попереднім. Дивимось. Тягне дід, не виходить, іде на допомогу бабуся, тягне, не виходить, іде на допомогу онучка, тягне, не виходить. І ось вони зникають. Щось у мене заглючило трошки, з дідом там якісь проблеми почались, але, в принципі, думаю, сенс ви уловили. І ще раз, в мене лише три персонажі і от стільки анімацій. У вас ще повинен бути кіт, пес, кіт і миша. Тобто анімація у вас буде побільше. Чи зрозуміло вам завдання, чи є питання якісь? Питань нема? Ще раз, для тих, у кого немає комп'ютера або якісь проблеми з офісом, ви виконуєте інтерактивну вправу. Її можна виконати і на смартфоні. Ось у вас рядок ефекту в області анімації. Ось ця інтерактивна вправа. Все зрозуміло? Ярослав, Вікторія?
Ну, якщо мовчите, значить питань нема. Дякую за увагу. До побачення. Гарного дня. Відеозапис тут з'явиться.
До побачення.
До побачення.
До, по- до побачення.
До побачення.